Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Сьогодні почався черговий Рамштайн. Рамштайн – це місто зустрічі друзів України, які допомагають нам в війні проти російських окупантів. Міністр оборони України Резніков заходив, я бачив його, щасливий він іде, і флажок в нього був дуже цікавий такий, на ньому схематично так літак зображений. Ну, те, що Рамштайн буде авіаційний, це вже всім зрозуміло, бо прокладена дорога для поставок авіаційної техніки. Швеція пропонує нам Gripen Jas-39. Нідерланди пропонують F-16. Велика Британія, прем'єр-міністр Ріші Сунак пропонує нам літаки Єврофайтера. Пропонує почати вивчати ці літаки і тренувати наших пілотів. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на мої відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Це все нам потрібно для поширення наших відео. Прошу нас підтримати через Приватбанк і через Patreon, платформу Patreon. Всі реквізити є під відео. Отже, Єврофайтер. Гарний, сучасний, добре озброєний літак. Ну, і озброєний саме так, як нам потрібно. А нам що потрібно? Нам потрібно, щоб були потужні протикорабельні ракети. Нам потрібно, щоб були протирадіолокаційні ракети, типу Харм, типу Шрайк. Потрібні, щоб були ракети потужні повітря-земля. Нам це все потрібно. Все це має літак Єврофайтер. Дуже гарно він має ракету Storm Shadow. Ракета повітря-земля. Вона летить на дальність більше 500 км, точних цифр немає, але так, якщо подивитись на ту ракету, то 1000 км вона запросто пролетить. Це 100%. Дуже ефективна ракета. Дуже ефективна ракета. Вона добре працює по різним залізобетонним укриттям, які засипані товстим шаром землі. Вона це все пробиває і всередині вибухає всередині. Досить складна доля цього літака Єврофайтер виявилася. Досить складна. Ну, це був перший європейський літак, спільний європейський літак. І коли його почали розробляти, виявилося, що у всіх свої думки. П'ять держав розробляла: Великобританія, Німеччина, Франція, Іспанія, Італія. Далі виявилося, що Великобританії потрібно замінити ударний літак «Фантом» F-4, бо вже старий в них був досить. Німеччині треба було замінити винищувач F-105 Starfighter. Він виявився невдалим і аварійним сильно. Франції треба було Ягуар старий замінити, Іспанії теж своє, Італії теж своє. Ну, кінчилось тим, що Франція Забрала. А Франція ще хотіла, щоб на новий літак сідав на палубу. Великобританія не погоджувалась, Франція вийшла з цього проекту і зробила свій літак Rafale. Rafale F-4. Дуже зручний, дуже добрий літак вийшов. Вони пізніше почали, ніж Єврофайтер робити, і на рік раніше закінчили. Добре, Rafale продається. В Індію великий контракт пішов. От минулого року в Єгипті конкурс був на закупку великої партії літаків. Їх закупили. Вийшли в фінал конкурсу російський Су-35 і Rafale 4. Дуже цікавий був конкурс. Після всіх оглядин 4 повітряні бої. Бої повітряні, 4 штуки. Два рази Rafale іде за ціль, як кажуть в таких випадках, як ціль, на такій висоті, з такою швидкістю, в такому напрямку. Су-35 вільно вибирає можливість підійти і нанести удар. Ракети ці всі головки працюють, тільки двигунів на ракетах нема. От потім вони помінялись місцями, Су-35 йшов за ціль, а Rafale його атакував. Виявилося, що 4 рази переміг Rafale. Два рази, коли він йшов за ціль, він своєю бортовою електронікою виявив Су-35, зав'язав маневрений бій і переміг. А коли Су-35 йшов за ціль, то там навіть він і не помітив, коли Rafale підібрався, зробив пуски. Отже, Єврофайтер – сучасний літак, тільки трошки він запізнився, трошки він припізнився. Конкурентів у нього зараз багато. В нього і F-16 конкурент, і Rafale конкурент, і F-35. F-35 теж є конкурентом. Аеродинамічна схема його досить така цікава. Аеродинамічна схема качка. Тобто велике крило, а керуючі поверхні аеродинамічні попереду, як вушка у качки. Як вушка у качки. Це дає більшу маневреність і більшу вантажопідйомність. Два двигуни фірми Rolls-Royce, низьке крило, повітрязабірники знизу на кожний двигун свій повітрязабірник, мають 4 баки з паливом, по 2 на кожне крило. Літак обладнаний дозаправкою в повітрі. А це великий плюс, я вам скажу, це великий плюс. Керування саме сучасне. Система керування цифрова, електродистанційна, 4 рази дубльована. В електронному вигляді механічного приводу немає. Система управління забезпечує літаку стійкість, а він створений як аеродинамічно нестійкий. Тобто комп'ютер його утримає в рівновазі, і це дає йому дуже велику маневреність, високу маневреність. Система управління не допускає виходу на критичні режими польоту, тобто система управління, комп'ютер контролює пілота. Він підказує, мовний інформатор підказує пілоту, що не так. Літак має кнопку повернення в нормальний режим польоту при втраті пілотом просторової орієнтації і керування машиною.
Пілот може керувати функціями літака, віддаючи команди голосом. От, шановні, це рідка штука і нова. Він голосом може керувати роботою свого літака. Літак має і інерційну систему орієнтування з GPS-коригуванням, плюс інфрачервону систему виявлення цілей. Вона може виявляти і супроводжувати, виявляти до 500 цілей, супроводжувати 20 цілей, одночасно обстрілювати 6 цілей, як на землі, так і в повітрі одночасно. Має гармату шестиствольну 27 стволів автоматично. Боєзапас 1700 снарядів, приличне кількість. І досить гарна гармата, 1100 метрів на секунду швидкість снаряда стартова. Має Єврофайтер 13 точок підвіски озброєння, по 4 на лівому і правому крилу і 5 під фюзеляжем. Для повітряного бою ракета може використовувати ракети Сайдуінер ближньої дальності, Амраам 25 км дальності, це вже сучасна ракета. Німці встановили на свої літаки Іріс-Т, розробили ракету. Ту саму Іріс-Т, яка служить на зенітно-ракетному комплексі, як кінцева, як перша, як остання ступінь. Для ударів по землі має вільнопадаючі і керовані бомби 450 і 907 кг. До 100 км можуть летіти ці керовані бомби. Має можливість запускати ракети AGM-84 «Гарпун», протикорабельна ракета, шановні. Нам дуже потрібні такі ракети, щоб знищити всіх носіїв, всі носії російські в Чорному морі, носії ракет, що людей обстрілюють. AGM-88 «Харм» він може, значить, носити і запускати. Нові ракети, оці, як я казав, Storm Shadow. В Франції, між іншим, їх називають «Скальп». Це одна і та ж ракета, тільки вона має різне програмне забезпечення в Англії і Франції. Потужна штука. Ну, дійсно, летить до 500, від 500 до 1000 кілометрів, точно цифри нема. Бойова частина 450 кг, тандемна. Політ виконується на висоті 30 метрів. В районі цілі робить гірку і б'є зверху по всім цим залізобетонним укриттям. Тандемний боєзапас, тобто десь на відстані пів метра від поверхні вибухає перший боєприпас, пробиває діру в землі і в бетоні, там метр і більше товщину. Потім ракета в цю діру влітає і вибухає всередині. Дуже-дуже ефективна ракета. Шановні, нам саме це потрібно, от познищувати оці всі, там, де місця, де зберігаються ракети С-300, Х-22, калібри і так далі, щоб вони не обстрілювали наші. А місця ці всі добре відомі. Кому треба, знають добре, де ці всі ракети лежать. Немає тільки чим ударити. А тепер буде.
Еврофайтер, ну, дуже мало відрізняється від Gripen, F-16, від російського Міг-35. Ну, Gripen трошки менший, він суттєво менший. F-16 практично такий же, але в нього більше, він може нести більше бойове навантаження. Росіяни зробили були Міг-35, новий літак, але вони його зробили 4 штуки передсерійну партію, подивились і вирішили закрити проект як недоцільний, і цей проект більше не існує. Ні Міг-35 не існує, ні конструкторського бюро Міга не існує більше. <clears throat> Еврофайтер непогано продається. Вже випущено 570 штук, а замовлення загальне 623 штуки, ще 53 штуки потрібно їм буде випустити. Тобто вони ще не випустили всю серію замовлення. Серед недоліків Єврофайтера можна сказати ще, що дуже складна і специфічна машина. Термін навчання на ній від 3 до 5 років. Це довго, довго для нас, нам нема часу так довго вчити її. Ця машина дуже дорога в обслуговуванні. От Австрія купила Єврофайтера і зараз судиться з виробниками, що дуже вони дорогі виявились. <clears throat> Дуже дорогі виявились в експлуатації. І що їх не попередили. Ну, кожен же продавець каже про щось гарне, про свою техніку, а про недоліки такі, то він намагається мовчати. Ну, дадуть нам Еврофайтер чи не дадуть, це така штука. Да, дуже високим, дуже великим конкурентом Єврофайтера зараз став F-35. По-перше, він зроблений по технології стелс, вся електроніка, вся ідеологія бою, все це на крок попереду від того, що є у Єврофайтера. Ну, крім того, F-35 може злітати вертикально і сідати. Ну, дадуть, не дадуть Єврофайтер, ми побачимо. Але головне, що Великобританія проклала цей шлях. То засідання в Рамштайні про передачу Україні озброєнь, воно вже зроблено, буде робитись авіаційним. Це вже буде Рамштайн авіаційний. А які саме літаки, то вже другорядне. В принципі, то нам головне, щоб ми мали ракети. Ракети потужні, великої дальності. А літак – це тільки платформа. Це просто платформа. Поставити на літак під крило перехідні пілони і можна на будь-який літак, наприклад, на Су-24 почепити любі ракети. Головне, щоб він масу цю міг підняти. А маса Storm Shadow 1300 кг, то дві штуки пару взяти, це 2600. А ще пару баків підвісних йому почепити, і він буде по всьому Чорному морю літати і лупити російські кораблі де захоче.
Ну, взагалі, якщо ви пам'ятаєте, то місяці три тому декілька одиниць Су-24 українських пішли в Європу на модернізацію під нові ракети. Ну, хто в курсі, той знає, куди вони пішли і під які ракети їх роблять. Так от, під Storm Shadow їх роблять, це була інформація, що їх роблять під ці ракети теж. Так що, можливо, ми отримаємо ракети набагато швидше, ніж ці західні літаки. Да, повернемось до вранішнього відео. Міністр оборони Резніков ішов дуже щасливий з флажком. А на ньому така схематично літак намальований. Я так придивився і впізнав. Це F-16, вид зверху. Ну що, F-16 теж гарний, гарний літак. Він може нести дуже велику кількість озброєння, дуже велику кількість озброєння. Він може Маверік нести, це по танкам протитанковий, по радіолокаційно-контрастним цілям. Може нести Шрайк і Харм по радіолокаторам російським. Гарпуни може нести по російським кораблям. AGM-154, плануюча керована бомба 200-кілограмова. Причому вона так добре зроблена, що її тільки скинув, в пам'ять ввів, ціль скинув, вона далі сама знайде цю ціль. Гарна штука, гарна, зручно в бою. AGM-119, Пінгвін, протикорабельна ракета малої дальності, може теж згодитись. Ну і крім того, F-16 може нести велику кількість потужних моно- і касетних авіаційних бомб. Ну, на російській піхоті, на російську піхоту, та, що купою там бігає. Саме те, саме те. Давайте зробимо такий висновок. Єврофайтер – гарний літак. Ну, а ми чекаємо на рішення авіаційного Рамштайну. Літаки, які нам дадуть, узнаємо. Але маємо знати, літаки – це тільки платформа, це носій зброї. Нам потрібні дальні ракети, поверхня-поверхня, щоб бити по складам російським, по складам озброєння, по складам снарядів, по складам ракет, якими вони стріляють по Україні. Ну і нам потрібні протикорабельні ракети, потужні і дальні. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас через Приватбанк і через платформу Patreon. На цьому я вам всім дякую. До побачення.